Вітаю всіх на моєму каналі. Знову завітала в Червоний маркет. Поглянемо діючі акції, додаткові акції. А спочатку хочу з вами поділитися своїми враженнями. Почнемо з кільки у томатному соусі Даринка 240 грамів. По акції кілька в томатному соусі 25 гривень. Смачненька. Кілька ціленька, соус такий жидесенький, але смачна. Тому можете купувати сміло, хто не купував, спробуйте. Далі купувала я ще сніданок туриста. Дуже-дуже смачний, смачніше, ніж кілечка у томатному соусі від Даринки. Також 240 грамів. Акція, якщо ви купуєте один сніданок, то 28, а якщо ви купуєте три сніданочка, ось так, то по 75 гривень, тобто по 25 гривень. Вигідна така пропозиція. Ось так. Ще вигідна ось така пропозиція. Якщо ви купуєте горошок зелений, вишиванка, я його теж купувала, цей горошок. Смачненький, малесенький, невеличкий, не твердий, 425 грамів. Ціна його 35 по знижці. І квасолька. Купуйте ще квасольку до горошка. Квасолька теж купувала смачна. Виробник Турція. Одна в одну, білесенька. Ось так, якщо ви купуєте, то буде 55 гривень. Олія родинна, рафінована, також по знижці. Її я не купувала, не знаю. Ну, мабуть, звичайна олія зі знижкою 60 гривень, 870 грамів. Майонез 300 грамів, 67%, теж по знижці 35 гривень. Ще вигідна пропозиція шпроти в олії, Даринка 150 грамів. Купувала, смачненька, шпроти ціленькі, по знижці по 45 гривень. Зверніть увагу, ось така вигідна пропозиція, сардина з додаванням олії, вага 335 аж грамів, по 65 гривень, дуже вигідно.
Цукор білий, звичайний, 900 грамів в пачці, також по знижці 35 гривень. Купувала саме звичайний цукор, солоденький. Бо хтось мені писав, що він не смачний, не знаю. Саме звичайний цукор. Погляньте, з'явилися знову чобітки гумові на підборах, дівчатка. Дуже вигідна пропозиція або акція 110 гривень. Молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод, 2,5%, 950 грамів по 45. Вермішель швидкого приготування, чилі і гарненька, 60 грамів по 9 гривень. Поглянемо з вами акційні товари. Фольга алюмінієва, файний бонус, довжина 10 метрів, по 45 зі знижкою. Пергамент, файний бонус довжиною 5 метрів, білий, по 20 гривень. Плівка харчова довжиною 20 метрів, файний бонус, 22 гривні 99 копійок, теж по знижці. Пакети для харчових продуктів 100 штук в упаковці по 15. Пакети для сміття Фрау Тау з ручками 25 штук на 35 літрів 40 гривень. Рукавички робочі, дві за ціною одної. Тобто дві пари коштують 20 гривень. Вологі серветки дитячі з клапаном 120 штук в упаковці 30 гривень. Ось такий набір антижир та засіб для чищення 500 мл та 500 грамів. Дуже розхвалюють, зі знижкою 50 гривень, а без знижки 90, тобто вигідна ціна. Капсули Грюнвальд 12 штук в упаковці по 90 гривень. Засіб для миття посуду 500 мл з різними ароматами. Банан дуже-дуже такий ароматний. Ось такий ще варіант, теж 500 мл по 45. Кисневий відбілювач 900 грамів 80 гривень. Засіб для миття скла Топ Ефект 500 мл 35 і губки Фрау Тау теж по знижці 6 штук в упаковці 30 гривень.
Рушники паперові, білі, 2 штуки в упаковці, по знижці 35. Папір туалетний Обухів, білий, 4 штуки в упаковці, також 35. Рушнички 160 листів в упаковці зелені, ось такі. Ці коштують 28. І білизна, об'єм 900 грамів, 12,99. Крем мило My Secret, магнолія персик та яблуко, 500 мл об'єм, 29,99, тобто 30 гривень. Мило Шик в асортименті 70 грамів по 11. Крем мило Dove також в асортименті 135 грамів по 50 гривень. І мило туалетне Mon Ami 60 грамів в асортименті по 8 гривень. Мило для прання господарське, торгова марка Саме Те, 200 грамів по 13 гривень. І ось таке мило також господарське, біле, Саме Те, 125 грамів по 18. Поглянемо з вами знижки на посуд. Оселедниця рожевий букет 22,5 см довжиною по 45. Ось така тарілочка обідня, теж в квітах рожевих, 22 см діаметр, по 45. Поменше тарілочка десертна, теж в квітах рожевих, 19 см діаметр, по 35 гривень. Біла тарілочка обідня, достатньо теж велика, 22 см діаметр, по 40 гривень. Це вже тарілочка фарфорова, десертна, невеличка, 19 см діаметр, по 30 гривень. Далі вже салатничок, ось такий, чорно-білі малюночки, 17,5 см діаметр, по 50 гривень. Салатничок в квітах рожевих, 17,5 см діаметр, по 45. І малесенький, поменше, такий салатничок теж в квітах рожевих, 15,5 см діаметр, по 40 гривень. Ось така форма для випікання, скляна з кришкою на об'єм 2 літра 100 мл зі знижкою 200 гривень.
Форма також для випікання прямокутна, на об'єм літр 600, по бокам ручки, без кришки 250 гривень. І ось такий ще варіант форми, теж для випікання, прямокутна, на об'єм 3 літра 600, 300 гривень. Порошок автомат, торгова марка Саме Те, кіло 500 вага, 65, а коштував 80 гривень. Пральний порошок Саме Те 400 грамів, по 22 гривні. Чистящий засіб Сама, морська свіжість, лимон, 500 грамів, по знижці 28. Гель для миття унітазів, торгова марка Саме Те, об'єм 1 літр, 35 гривень. Засіб для унітазів Оксіклін, об'єм 750 мл, лимон, зі знижкою 50 гривень. Зубна паста Лакалут, плюс зубна щітка у подарунок, 75 мл, 110. Зубна паста для чутливих зубів ось така, зуб 130 грамів, 29,99. Крем для рук, торгова марка Саме Те, ромашка, обліпіха, гліцериновий, 40 мл по 12,99, тобто по 13 гривень. Ще ось такий варіант, крем для рук Біатон в асортименті, об'єм 100 мл, 29,99, тобто 30 гривень. Крем мило, торгова марка Саме Те, м'ята малина, об'єм 1 літр і крем мило Саме Те, лайм алоє, також об'єм 1 літр, 35 гривень. Рукавички поліетиленові, одноразові, червона марка, 50 штук в упаковці, 11. Серветки вологопоглиначі, файний бонус, 3 штуки в упаковці, 29,99, тобто 30 гривень.